Соняшник для лісостепу. Друзі, перше, це Кобзар. Дешево і класно, помірно інтенсивний гібрид, 105-108 днів вегетацію. Після нього сійте хоч пшеницю, хоч кукурузу на той рік, все, що хочете. Хочете більший потенціал? Ну, класний, це сульфотехнології, є сульфо, ось дивіться, Сайберік. Сингентовський. Ну, для мене це для зони лісостепу дуже топовий гібрид. Сульфо, семирасовий, крутезний. Ну, правда, в два рази дорожчий. Ну, але ви ж знаєте, то Сингента. Потім, зараз появилося багато класних новинок у Лідеа. Я буду сіяти цей лон, можливо, вам не той гібрид треба, але семирасові з гарною стійкістю є. І, звичайно, ЛГ 550 інтенсивний їхній, але в них є і помірно інтенсивні гібриди, лімагрейники. Якщо у вас нема вовчка, беріть п'ятирасові, вони дешевші. От, а кому треба семирасові, то є й такі. От, топ моїх соняшників для півдня. До речі, ще може бути дешевший варіант, ніж Лімагрейн, Сингента і Лідеа, можуть бути серби. Є багато сербів від Євросема, від Агросема і від Нертус. Є гібриди і такі. Кому потрібно підібрати насіннячко, будь ласка, пишіть, поки є дуже багато класних пропозицій для зони Полісся. О, для зони лісостепу.